Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологах, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець. В Україні це палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав: я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивилися, сказали, таке не рятується. Ми взагалі обдрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись: я хто? Я оперний співак, бізнесмен Приємець. Я сидів, німцям казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні-ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того нас там лікарі багато лікарс назначають і так далі. Але ну, давай по якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш, навіть за великі гроші. Ніде. Мене лікарів рятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну тебе скільки ж рамів, весь перевізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в Німеччині як побачили, казали, ми не знали, що з цим делати, взагалі. У них ні досвіду, ні розуміння, як це переваті. А в Україні врятували? Врятували взагалі з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки детикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Це